От і закінчилась, друзі, наша дисковка. Поламалися диски Г24. Розсипались, не видержали навантаження. То ж так. Так, така от любов. Так, друзі, як настраювати висів на сівалки Деметра? Це дуже просто. Ось у нас відміточка. І ось відміточка. Беремо точку і крутимо 12,5 разів. У нас виходить одна сотка. Якщо крутимо 124 рази, це буде в нас 10 соток. І відповідно важимо зерно.
Від 7 до 8 це нормально.
Та ж сама ситуація і по міндобривах. Все, зараз заміряємо, скільки у нас іде міндобрив. Все. Один. 84 кілограма, 0,84. Значить, 170 получается кілограм іде на гектар. Ну, орієнтовно, плюс-мінус, 170 кілограм. Будемо розпочинати сьогодні посів озимої пшениці. Попередньо задісковуємо поле після рубаючого катка. Кажуть, одна культивація хорошо, а дві краще. От так само і в нас. Ми пройшли рубаючим катком, перебили палку соняшника, а зараз заїхали дисковою і передісковуємо, перемішуючи оці всі пожнивні рештки. Надо це робити чи не надо. Теоретично посіяти можна і в один прохід, та навіть по нулю можна посіяти. Але, знаючи наш клімат, знаючи наші ґрунти, урожаю там ну не буде. Не буде. Якщо 3 тони чи 4 тони пшениці це нормально для когось, то для нас нормально 6-7. Інакше у нас економіка не рахується. Ось такий виходить агрофон після дисків, а от такий після рубаючого катка. Дисків поки не купили, трошки пізніше розбагатіємо, купимо Лемкін Рубін. Оператор провіряє глибину.
Да?
Да. А ну долоню встав, я потім лінійку візьму, поміряю, наскільки ти дискуєш. О, десь по отсюдова. Отак от, все. Царапинку поставити треба. <laughs> Коротше, 15 сантиметрів як льоду. Так що, може, і не треба нам Лемкін Рубін 10.
Погнав. Не зовсім в нормі. Трохи зверху йде. Хорош. Зерно зверху. Треба строїть.
Невеликий.
Зовсім.
За колесо.
Це ж за колесом. Давай тут в ряду. Тобто практично дуже-дуже під верхом, да?
Ну, так.
Ну, 2 сантиметри, отлично. Оце нормально.
Це задоволено.
Ну це так можна.
Я сказав, вона так десь і виставлена на 2 сантиметри.
Оце так можна і робити. Так, а це вона повністю там уперлася, так? Да?
Все вперлося.
Все.
Там на 2 чи 2,5 вона була виставлена.
Все чудово. Оце воно. Оце супер.
Так, тепер щось я
Слідорозрихлювач, так. Да. Гребку рішили ми не ставити, тому що гребка, ну, скажімо так, вона то рівняє, але робиться глибина тоді трошки не така, як треба. Десь вона рівня, десь не рівня. Це якби була пружинка за кожним колісом, тоді да, тоді було б цікаво. А так воно трохи не так, як хочеться, зроблено. Ось так і сіється. Зерна зверху немає. Поклали на 2 см в ґрунт. Ґрунт трошки підсушили. Очікуємо дощики. І тоді вона вся рівномірно, дружно зійде. І буде все по красоті, друзі. Так що сіємо нашу озиму пшеничку. ДСВ Артист. В цьому році небагато сіємо, так як і в минулому. Плюс-мінус 5% від загальної площі, яку обробляємо. Сівозміна, плюс літом якісь жнива, плюс певний момент по відпочинку ґрунту. Ну, я думаю, що пшеничка в нашому господарстві повинна бути. В общем, знову ступиця, знову слабке їхнє місце. Коротше, зараз їдемо, беремо нову. Міняємо, мажемо солідолом і печемо далі. Лемкен треба брати. Тільки Лемкен. Готовимося до ремонту. Прямо в полі.
Пішло, пройшло.
Так, така от любов.
Любов безмежна в мене до них.
Безмежна любов.
Да.
Диски АГ-24. Безмежно нас люблять. Що там воно?
Так, тепер треба це відкрутити, поки я буду.
Давай. Давай нову ступицю. Так, пройшло у нас 6 минут на заміну ступиці. Ну, я думаю, за 10 хвилин ми її соберемо до кубки і змажемо, да?
Ну да.
І підчепимо. І пів гектара зробимо. <laughs> Та ти що? Так, а ти взяв проволоку?
Та я взяв, так я ще хотів.
Мазнуть?
Ні, так простукаю.
А.
А тоді, бачиш, хитається.
Люфт, да?
Підтягувати ще.
З завода роблять дві гайки, вони нікуди не годяться, їх можна зразу викидати. І ставити одну таку корончату. Хоча коронки це, мабуть, ми робили, да? Чи вона така й була, мабуть?
Ні, ми коронку.
Ми робили. Сервіска. Зараз чіпляємо і печемо.
Це ти мене цей?
Ні.
<laughs> Поржать, що я так.
<laughs> Воздух спустив.
Щас бачиш, ось де?
Ага.
Спускаємо щас.
Хоп. Так там є кнопочка.
Прийдеться тоді з цього.
Кнопочка.
А ну покажи де.
А то чого й нема.
Це не кнопочка.
Ну, воздух вона спускає взагалі. Да, то пиптик, що спускав воздух.
Ну як його спустити?
Нажав і погнав.
А за що нажимати?
А там нема що нажимати?
Ну.
А що нема? Там старому було.
Ну я ж кажу, на тому було, а на цьому нема.
Оранжевий. Все, капець.
Тут це.
Під тубуси, типа, да? Все, 10 хвилин і диски в строю. Погнав. Ступочку поміняли. Трубочка! Оп! Все, останні штрихи. 10 хвилин і вони в строю. Погнав. Чи надовго? То вже питання риторичне. Яка ціна, така і якість. Пече.
Ага, слухай, я поміняв.
Дуже вмістимий бункер, добрива влазить легенько 600 кг. Ну і пшениці приблизно так само. Так що відповідь на питання, чого не Амазони, <laughs> то що Амазони так не може вмістити. Або тільки міндобриво, <laughs> або тільки пшеницю. Ми вибираємо універсальну техніку так. Все. Дякую.